Після того це питання переносимо в кінець і чекаємо доповідача.
Прийде, добре, не прийде.
Можна відразу сказати, по
Ні, так перенесемо його зразу, у нас всього чотири питання. Знаєте, Любов Павлівна, чотири питання.
Я знаю, що чотири. Я ніби не бачу, що чотири питання. Та я від восьмої години тут є.
Ні, є ще різне. Ну, є. Шановні члени комісії, у нас відбувається засідання комісії архітектури. Сьогодні у нас 24 липня. На засіданні комісії архітектури присутні 5 членів, один з яких в режимі, відповідно, Zoom-конференції. Можемо розпочинати нашу роботу. Є пропозиція затвердити порядок денний з чотирьох питань. Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Питання, відповідно, номер один. Є доповідач по питанню номер один з приводу вилучення МАФа з перспективної схеми? Є? Присідайте, будь ласка. Поясніть, будь ласка, в чому виникла необхідність і чому ми спочатку включаємо певні об'єкти малих архітектурних форм, а потім з них виключаємо. У нас такого не буває, що ми включили об'єкт, а потім взяли його і виключили. Відповідно, має змінитися або обстановка, або, відповідно, суб'єкт неналежним чином використовує, або розірвати з ним договір. Ну, ми не можемо самовільно включати, виключати, тож не на базарі. Є певні, відповідно, законодавчі обмеження, які обмежують здійснення господарської діяльності органам державної влади і органам місцевого самоврядування. Зокрема, частина 2 статті 19 Конституції встановлює, що ми, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, повинні діяти в межах, в спосіб і в порядок, визначений законом. Тому поясніть, будь ласка, логіку, чому даний МАФ спочатку був включений, а зараз ми його виключаємо. Доброго.
Тривалий час на цьому мафі висіла вивіска про продаж, він стояв
А зараз?
порядку. Скільки мені відомо, то зараз там відкрився канцелярії, однак у нас надійшов лист Галицької адміністрації про облаштування будь-якої території, просить питання щодо вилучення власних.
Добре, а що, якщо МАФ продається, то, відповідно, це є підставою для вилучення його.
Ні, ні, нема продається. Підставою для вилучення є оголошення на комісії. А є факт зафіксований, що це продаж саме цього.
Був, не продається, був.
Ні, ну тобто хтось наклеїв на воєнний під'їзді.
Дивіться, логіка продається чи не продається не може слугувати підставою.
Я продає.
Те, що, відповідно, Галицька районна адміністрація аргументує, що змінився, відповідно, вимоги щодо благоустрою і ними передбачаються певні роботи, пов'язані з проведенням благоустрою. Тут логіка, відповідно, є. Тому, грубо говорячи, підставою для того, що наявність оголошення, а вдруг в нас буде неконкурентне середовище, хтось буде робити фотографії, розміщувати їх на OLX, що хтось щось продає.
Так я ж про що й кажу.
Ну, ми ж не можемо цього робити. Або ходить з наклейкою і вночі робить наліпки «продам».
А є.
Це питання є для сесії?
Включили вчора, відповідно, додатковим.
Покажіть, будь ласка, проект угоди.
Не знаю, не готовий номер тобі сказати.
А візи?
В секретаріат.
Секретаріат.
Ну, з чим ми маємо ознайомлюватися? Я ж не знаю, так, якби, що це за документ.
Ну, тобто відкриваю документи і що?
Секретаріат не віддала.
Тут ні фото, ні графіки. Тут пояснює записка.
Тобто є проект ухвали, підготовлений належним чином для розгляду?
Так, він в секретаріаті.
Де?
Ні, його не дали.
Він
Секретаріат не дав.
Де візування? Він завізовано?
Ну,
Я ж кажу, секретаріат не дав мені ту ухвалу.
Заберемо він на пленарному засіданні.
Ну,
Міського голови на столі.
Ну, то що ви звертаєтеся?
дивіться, пане Андрій, ваше обурення є цілком і повністю логічне, так само, як і ваше, пане Юрій. Питання, відповідно, номер наступне. Є пропозиція поставити питання на голосування про підтримання проекту ухвали. Хто за? Один, два. Хто проти? Раз, два. Пане Володимир, ви? Ну, в принципі, ролі не грає, але для протоколу треба.
Я утримуюсь.
О, два за, двоє проти, один утримались, рішення не прийнято. Рухаємося відповідно далі. Наступне питання. BNP Ltd.
Я вчора спілкувався з зокрема з директором департаменту департаменту щодо підготовки позитивної ухвали до ухвали. Її позиція є категоричною. Вона вважає, що є всі підстави для відмови, і вона не рекомендує не робити жодних позитивних ухвал.
З ким ви
Загальний Казимир.
Рекомендує.
Ну,
Ну, вони не вважають, не вбачають підстав для цього. Дивіться.
Дивіться, скажіть, будь ласка, хто автор ухвали?
Земельна політика.
Земельне управління. Ми вчора закінчили розмову на тому, що ви підготуєте альтернативну, ну, бо це є логічно, і ви таким самим аргументом апелюєте до нас, коли ми питаємо
Юр, дивись, є проста ситуація.
Можна пояснити? Є стаття 33 Закону України про оренду землі,
Я якраз мушу сказати.
Так.
яка говорить, якщо є заперечення власника земельної ділянки, він приймає рішення про таке заперечення.
І повідомляє.
Абсолютно погоджуюсь.
Вірний, але питання, крім одного моменту, крім наявності об'єкта нерухомого майна, там він є.
Абсолютно погоджуюсь.
От це немає об'єкту нерухомого майна.
Там нема права власності.
Право власності скасоване.
Ні, дивіться, я
Скасований?
Є ряд порушень з цим суб'єктом.
абсолютно погоджуюсь. От, пане Миколо, я абсолютно погоджуюсь, що власник може прийняти рішення і швидше за все прийме рішення про відмову. Але ви цю ухвалу, як в ній написано, підготували проект ухвали, підготували у відповідь на в результаті розгляду звернення.
Тоді просто логіка, що такі ухвали мають готуватися на відповідне доручення, наприклад, районної адміністрації, що для нам або будь-якого іншого контролюючого органу, чи там відділу самоврядного контролю, який вийшов, виявив,
Звернення було заздалегідь. Так. Абсолютно вірно.
Виконання укласти договору.
що для нам там право власності немає, договір закінчується і, відповідно,
Абсолютно вірно.
Ну, але з іншого боку, це звернення про намір пролонгувати договір.
є необхідність.
Ми даємо відповідь на їхній намір пролонгувати договір, що заперечити його пролонгування.
А я тут відповідь.
Так.
Я думав, поїхати.
Оренді договір прийняти рішення суду.
Так?
І вони просто зараз знову зроблять рішення суду.
І зараз ви не додатково ухвалу, ви даєте змогу знову те саме зробити.
Тому, ну,
Так, абсолютно.
Мільйони
дивись, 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 Юр, я прекрасно розумію, що суд прийме рішення на користь суб'єкту.
депутати мають створити такого змогу. Але так.
Тому що він звернувся і питання не вирішено. Але дивіться, ми просто з цією ситуацією, грубо говорячи, стикнемося в цього.
І це буде підстава подальший суд
Дивіться, місто говорить, що так правильно.
питання має дати.
Окей, хай буде правильно.
Ні, дивись, не окей, тому що ми цю позицію кілька разів вже проговорили.
Звісно.
І завжди робилося питання.
І питання в тому, що вони в кінцевому випадку рішенням суду відповідно поновить дану ситуацію.
Правильно. Тому голосувати за це,
То його значення не розглянути.
Тоді логіки, блін, підтримувати дану ухвалу про відмову теж нема.
Ще один момент. Я спілкувався з юридичним департаментом, який буде представляти інтереси міської ради в суді. Якщо в неї така позиція є, що його достатньо, то
Дивіться. Юр, рухаємося, а в залі, блін, ми підтримуємо, не підтримуємо, хто як вважає за
Це
я не маю архітектурної освіти, тому я в більшості своїй завжди при розгляді питань на комісії, які стосуються земельних питань, архітектурних питань, керуюся і покладаюся на позицію фахівців.
потрібне. Нема альтернативної, блін, нема.
Ну, як би там не було, юридичну освіту я маю. І я вважаю, що це юридично неправильно. То, що є позиція інша в моїх колег-юристів, я її поважаю. Я розумію, що, напевно, вони мають більше для цього якоїсь власної аргументації. Але на сьогоднішній день я бачу, що тут не юридичне питання, а політичне. Ми так хочемо, і воно так буде. Хоча практика йде зовсім іншим шляхом. Хоча ви, як автор такого роду ухвал, неодноразово казали, до нас звернулись, ми не маємо права не підготувати. Тут кардинально позиція і ваша як авторів міняється, і нашу ви хочете поміняти.
І наша десь підпадає з цієї ситуації.
Я своєї позиції не хочу міняти, тому що комусь так хочеться.
Дивись. Дивись, я згідний, але питання в тому, що даний суб'єкт, грубо говорячи, в кінцевому випадку виграє судове засідання. І виграє, блін, рішенням суду у зв'язку з тим, щоб не було підготовлено даного проекту рішення, бо його звернення не було вчасно розглянуте в межах, відповідно, 30-денного терміну. Я впевнений, що дана відмова поза 30-денним терміном.
Ні, час.
час.
Вчасно?
А.
Так, ми це проконтролювали.
Що?
На рахунок вчасно це розгляду звернення. Наразі місячний термін ще не пройшов, моменту подання їх звернення.
То в чому проблема була підготувати альтернативну ухвалу, яку ми би розглянули і на сесії би прийняли рішення?
Дивись, дивись, Юр, буде цікавий момент.
Нам не вірять.
Так, тут архітектура. Юр, дивись, ставлю питання на голосування. Хто за? Хто проти? Один проти. Хто утримався? Раз, два, три. Любов Павлівна, ви за, проти чи утримався? Чотири утрималися, один проти. Рішення не прийнято.
Рухаємося далі.
Про що, що не прийнято? Я взагалі проти розглядати того. Я підтримую ухвалу про відмову, но я хочу, щоб вона була в процедурі.
Мало би бути.
Це не є правильне питання.
Юр, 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 тоді питання слідуюче. Ну, не хоче чути юридичний департамент цього. Подивимося, блін, якщо ухвала не набере, блін, необхідної кількості голосів, що буде далі відбуватися?
Ну то чому ми
Ну, дивись, ну ми ж типу, ми ж не проти взагалі самої суті рішень.
не проти самої?
Але ми проти даної процедури, що якщо ми приймаємо рішення, блін, негативне, тоді логічно готувати два проекти ухвал за і проти.
Ну, перш за все, це ухвала,
Ну, принаймні в тих моментах, коли суб'єкт звернувся. І типу, ну, і типу, дивіться.
воно так має бути. Так написано в регламенті.
Тому ми, типу, не говоримо за ту річ. Ну не хочу чути. Ну, чим я маю допомогти? Грубо говорячи, не набере ухвала необхідної кількості голосів. Що тобі тоді робити? Ну, бо ви просили цей.
Ні, питання, що ми будемо робити, якщо вона набере необхідну кількість голосів, і суб'єкт її оскаржить в суді, і виграє цей суд, і буде правий.
В судовому порядку буде.
А йому дали змогу це зробити, хто? Ті, хто не підготував альтернативну ухвалу.
А суд яке рішення виносить? Знову на розгляд ради чи
Ні, суд винесе рішення
Ні, скасувати.
це заявника, так?
заявника, бо його права порушені, бо він звернувся,
Я зрозумів, я зрозумів.
Ну,
а його питання не розглянуто.
Я.
І так триває 20 років. Знаємо, про що писати в Фейсбуці, в
Що героїчно чиновники міської ради відстоюють інтереси громади.
рухаємося. Питання відповідно. Юр, питання наступне аналогічне, тільки за іншою адресою.
Аналогічно.
Був МАФ, був договір оренди, МАФ демонтований, на сьогоднішній момент фізично вільна земельна ділянка не використовується.
Не використовую.
Але, відповідно, точно така сама, відповідно, суб'єкта.
Хто у вас протокол веде?
Павло.
Володимирович?
Так. Але в нас є відеотрансляція, тому Наталя за результатами, відповідно, відеотрансляції підготує відповідний протокол.
Володимир.
Тому, відповідно,
Дивись, я і по другому питанню я, ну, неправильно сформульовано було, тому я голосував. Да? Я не хочу голосувати, я утримуюсь від голосування в принципі і по другому, і по третьому, бо вважаю, що це порушення процедури.
Юр, дивись, ставлю питання на голосування про підтримання проекту ухвали.
Так, прошу зафіксувати.
Хто за, хто проти, хто утримався? Раз, два, три, чотири.
Я не голосував.
І зафіксуйте, будь ласка, що Юрій Мартинюк участь при розгляді даного питання не голосував. Наступне питання: затвердження Вікторії з проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Земельна ділянка була сформована ще в 2014 році. Там на ній знаходиться, якщо ви знаєте, об'єкт незавершеного будівництва. Підставою для перенесення розгляду даного проекту ухвали було не до кінця відвізований відповідно проект ухвали.
Там сьогодні повністю завізовано, зараз я просто вже
Я розумію, що ви здали в секретаріат.
Так, звісно.
А що там того було навіть 14 року?
Десь.
Малася та йшла до себе.
Наскільки я розумію, в міста не було бачення, що повинно бути збудовано на цій земельній ділянці.
Питання в тому, що має бути земельна ділянка. Скільки відомо зараз, там буде то питання в тому, що
Всі хотіли будувати житло, місто супротивлялося. На сьогоднішній момент там буде відповідно торгово-офісна будівля з елементами відповідно наукової там цього якоїсь там бачення, громадськими приміщеннями.
Орендну плату.
Дивіться, з точки
Департаменту містобудування, який це регулює, так? Відвести, отримувати орендну плату.
Це чергове питання, яке я задавав Галині Казимирівні. І це черговий приклад того, коли порушуються всі строки, встановлені ухвалами Львівської міської ради, і бюджет від того не доотримує купу грошей, а права львів'ян порушують.
А потім, коли суб'єкт не платить по 5 років, кудись там, а ми можемо тільки за 3 роки, так туди, ми безсилі.
Я перепрошую, але можна відвести ділянку, збудувати там будинок житловий, а можна відвести ділянку, збудувати якийсь там певний об'єкт,
Я перепрошую, але будівництво не це прерогатива вашого управління. Ваше управління – це відвести земельну ділянку і отримувати, щоб була орендна плата в місті. А далі є департамент містобудування і архітектури, є профільне управління архітектури, яке вже регулює питання, що там має бути. Тому спочатку треба зробити одну частину роботи, а потім другу частину роботи. І на другій частині роботи місто має всі важелі, починаючи від містобудування, закінчуючи цим.
Сергій, сама велика проблема в тій всій ситуації. Дивись, в чому сама велика проблема в тій всій ситуації, що в нас лажова містобудівна документація. Об'єктивно. І якби, відповідно, там було визначено первинно, що там, відповідно, розташовуються об'єкти такі-то, такі-то, а не заливали великими п'ятнами там все житлово або не житлова забудова і не проектували тих об'єктів, які не повинні проектуватися в тих або інших місцях, то і в нас, відповідно, і проблем би таких, відповідно, не було. І не виникало би питань там з аукціонними земельними ділянками, які там, грубо говорячи, по логіці багатоповерхова забудова, але продаємо індивідуалку або наоборот.
Власне, я хотів сказати. Якби у нас блок містобудування працював в інтересах громади, а не плив по течії, то ми би не продавали там ділянку під шостий цей, як його, автосервіс на вулиці Трускавецькій. І ми б багато інших речей, про які говорить Олексій Романович, теж не робили.
Дивись, я дискусійно, Юр, дивись, я не говорю про функціональне призначення, але об'єктивно я тобі скажу, знаєш, якщо є 5 в одному місці, то і шостому там місце знайдеться, знаєш чому? Тому що п'ятеро туди вже їдуть.
Знайде. Дивися, знайде питання, чи місту це потрібно, тому що я на цій вулиці знаю величезні проблеми з відсутністю іншої інфраструктури.
<laughs> Якщо не
А от якраз автодорожньої там вистачає з головою.
Та не вистачає.
На Трускавецькій?
На Трускавецькій не вистачає.
Автосервісів нема?
Так.
Та ні, там є 3 чи 4 автосервіси.
Чотири автосервіси прямо.
Там є Bosch з великих.
А добре, поїдьте, Заверніть машину, на коли вас запишуть? Через 2 тижні.
Дивись, це питання з відсутністю майстрів.
Можна.
А то, що вони локаційно всі на Трускавець, це що?
Дивіться, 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 пане Юрій, є пропозиція це обговорити в різному. Ставлю питання голосування підтримання проекту ухвали в Вікторіс на Червоної Калини.
Ні, я пропозицію на сесію обговорив.
Хто за? Раз, два, три, Володя, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, в нас ще є різне, хтось ще хоче щось висловитися? Якщо ні, ми тоді закриваємо засідання.
А що? А що за ліс?
А?
Що за ліс?
Тоже рішення не прийнято.
Ми ж спільно перескочили на ліс.
Він же що
Так, як було?
Та того.
Ні, ми голосували.
Ми голосували.
Всі утрималися, я не голосував.
Ти ж утримався. А один Юра просив за протоколу занести, що він не голосував. Все. Шановні члени комісії, у нас вичерпався порядок денний. Оголошую засідання комісії архітектури завершено.